Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вітаю вас на уроці основ галузевої економіки. Багато хто з вас в майбутньому мріє стати успішним підприємцем, який буде задовольняти потреби населення в різноманітних товарах і послугах. Сьогодні знання і навички в сфері підприємництва потрібні всім: і тим, хто має власний бізнес, і тим, хто прагне влаштуватися на роботу, а також тим, хто продає товар і хто його купує. Тема нашого сьогоднішнього уроку – підприємництво, соціально-економічна основа ринкової економіки. Тож давайте розглянемо з вами, що ж таке підприємницька діяльність. У законі України про підприємництво зазначено, що підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична на власний ризик діяльність з виробництва продукції, виконання робіт, надання послуг та заняття торгівлею з метою одержання прибутку. Отже, підприємництво є господарська діяльність з власної ініціативи і за свій рахунок. В сфері підприємництва працюють підприємці. Підприємець – це суб'єкт, який поєднує в собі новаторські, комерційні та організаторські здібності для пошуку і розвитку нових видів та методів виробництва. Поняття підприємець уперше ввів у науковий обіг англійський вчений Річард Кантільйон. Реалізація технічних і ділових ідей, спільна справа, мотив прибутку приваблюють людей, дозволяючи домагатися високих показників продуктивності праці. Сьогодні всі підприємці зацікавлені в тому, що вони прагнуть отримати прибуток. Але його не можна отримати, не задовольнивши потреби населення, не провівши дослідження ринку, не вивчивши попит на товари та послуги. Розпочинаючи власну справу, ви стаєте суб'єктами підприємницької діяльності. Відповідно до Конституції України, кожен громадянин має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Суб'єктами підприємницької діяльності можуть бути громадяни, права яких не обмежені законом, юридичні особи, які володіють різними видами власності, а також громадяни іноземних держав і особи без громадянства у межах повноважень, встановлених законодавством. Необхідно відмітити, що поняття суб'єкт підприємницької діяльності і юридична особа не збігаються. Хоча за змістом ці поняття дуже близькі. Поняття суб'єкт підприємницької діяльності значно ширше, оскільки суб'єктами підприємницької діяльності можуть бути не тільки юридичні особи, але й фізичні особи або громадяни. Сутність підприємництва більш ширше розкривається через його функції. Розрізняють творчу або інноваційну, ресурсну, організаційну, мотиваційну та соціальну функції.
Творча функція полягає в тому, що підприємець прагне вдосконалювати своє виробництво чи продаж, упроваджує нові досягнення наукової творчості, постійно вигадує щось нове. Ресурсна функція заключається в тому, щоб оптимально використовувати сировину, матеріали, а також час, працювати так, щоб максимально ефективно використовувати ресурси, щоб зменшувати витрати. Організаційна – поєднання передових методів організації праці та виробництва із сучасною структурою управління і контролю господарської діяльності підприємця. Мотиваційна функція – бажання мати більший прибуток стимулює підприємця шукати нові ринки збуту, виробляти нові моделі товару. Соціальна функція заключається в тому, що підприємець створив собі і іншим робочі місця, сплачує податки і платежі до пенсійного фонду. Можемо сказати, що чим більше підприємців, тим більше товарів і послуг в країні, ефективніше використовуються ресурси, а також скорочується рівень безробіття. Ми з вами розглянули основні функції підприємницької діяльності. Далі давайте поговоримо про основоположні базові ідеї, яким повинна відповідати підприємницька діяльність, тобто її принципи. Перший принцип – це вільний вибір виду підприємницької діяльності. Наступним принципом є самостійне формування програми діяльності, вибір постачальників і споживачів виробленої продукції, встановлення цін відповідно до законодавства, вільний найм працівників, тобто вільне формування штату, залучення матеріально-технічних, фінансових та інших видів ресурсів, використання яких не обмежено законодавством, вільне розпорядження прибутком, що залишається у підприємця після сплати податків, зборів та інших передбачених законом платежів. І останній принцип – це самостійне здійснення підприємцем зовнішньоекономічної діяльності. Але існують певні обмеження у здійсненні підприємницької діяльності. Відповідно до закону України про підприємництво, не дозволяється займатися підприємницькою діяльністю таким категоріям громадян: військовослужбовцям, службовим особам органів прокуратури, суду, державної безпеки, внутрішніх справ, державного нотаріату, а також органів державної влади і управління, які покликані здійснювати контроль за діяльністю підприємств. Такі обмеження для зайнятих підприємництвом існують в усьому світі і зумовлені необхідністю забезпечити однакові можливості для всіх фізичних та юридичних осіб у сфері бізнесу.
В теперішній час існує безліч видів підприємницької діяльності. Залежно від змісту розрізняють такі види підприємницької діяльності. Виробниче спрямоване на виробництво товарів та надання послуг. Ця діяльність ведеться підприємствами, які виготовляють різноманітну продукцію, виконують різні роботи, надають різні послуги – виробничі, побутові, інформаційні, створюють духовні блага тощо. До виробничого підприємництва належать також їдальні, кав'ярні, перукарні. Хочу відмітити, що виробниче підприємництво є найважливішим видом підприємницької діяльності. Комерційне. До нього належать торговельні організації та окремі особи, що продають предмети споживання та засоби виробництва. Товар закуповується за оптовими цінами, а продається за вищими. За рахунок різниці підприємець створює для себе прибуток. Цей вид діяльності в Україні розвивається найбільшими темпами, тому що швидше повертається капітал, вища прибутковість. Посередницьке – це підприємництво, в якому підприємець не виробляє і не продає товар, а виступає як посередник, що пов'язує людей, фірми в процесі товарного обміну в товарно-грошових операціях. Головне завдання діяльності посередника – поєднати дві зацікавлені взаємній угоді сторони. Посередницькі фірми можуть також надавати інформаційні, маркетингові, консультаційні та інші послуги. Фінансове підприємництво – це, по суті, різновид комерційного. Відмінність його від останнього в тому, що об'єктом купівлі-продажу тут виступає специфічний товар – гроші, валюта, цінні папери. Прикладами фінансового підприємництва є комерційні банки, фондові біржі та громадяни-підприємці. Страхове підприємництво – це особлива форма фінансово-кредитних відносин. Страхові компанії здійснюють страхування життя, майна і отримують від цього доходи. Високий рівень підприємницької активності в нашій країні сприяє зростанню обсягів товарів і послуг, створенню робочих місць, збільшенню рівня податкових відрахувань, а також підвищення рівня життя. Ми з вами розглянули тему «Підприємництво – соціально-економічна основа ринкової економіки». Я бажаю вам в майбутньому стати приватним підприємцем, відкрити свою власну справу, задовольняти потреби населення в різноманітних товарах чи послугах. Звичайно, це не так легко, але я сподіваюся, що у вас все вийде. Ваше домашнє завдання – підготуйте інформацію про підприємців, які здійснюють свою діяльність у вашому місті. З'ясуйте, яким видом підприємницької діяльності вони займаються, які товари чи послуги пропонують населенню. Дякую за увагу! До нових зустрічей!